Президент США Дональд Трамп наказав розпочати потужні військові дії проти хуситів в Ємені. Американські винищувачі учора завдали масованих ударів по базах повстанців, їхніх командирах і системах П П О. Трамп особисто спостерігав за авіаударами і заявив, що обстріли триватимуть, доки хусити не припинять нападати на судна в Червоному морі.
Так, він дозволив військовому керівництву США на Близькому Сході завдавати ударів без попереднього дозволу Білого дому, пише Політико. Натомість збройні сили хуситів в Ємені вкотре атакували в Червоному морі американський авіаносець Геррі Труман та військові кораблі із застосуванням вісімнадцяти ракет та безпілотників. Наслідки операції США вже стали катастрофічними. Щонайменше тридцять одна людина загинула і ще понад сто були поранені. За даними Reuters, серед жертв багато жінок і дітей.
І продовжимо детальніше про все, що відбувається в світі та як це, власне, впливає на Україну. США, Україна і Росія зблизили свої позиції щодо майбутніх перемовин, заявляють в Вашингтоні. Миротворців можуть розмістити в трьох великих українських містах. Про це заявив прем'єр Франції, е, президент Франції Еммануель Макрон. А Угорщина в особі Віктора Орбана знову пішла проти України та Євросоюзу. Далі про це і інше поговоримо з політологом. З нами на зв'язку експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь. Пане Дмитре, доброго ранку і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну що ж, почнемо з того, що США, Україна, Росія зблизили позиції. Дональд Трамп може поговорити з Путіним вже наступного тижня. Про це сказали спецпредставник президента США Стів Віткофф. А от наступного тижня Дональд Трамп і російський диктатор можуть поспілкуватися телефоном. Що можна очікувати від цієї розмови, враховуючи те, що Путін так і не відмовився від мови ультиматумів?
Путін не відмовився, так і не відмовився він відповідно і від цієї тактики, стратегії, яку раніше вів. Да? Тобто з високим ступенем ймовірності, а точніше, напевно, в, під час телефонної розмови він намагатиметься і далі впливати на Дональда Трампа задля прийняття відповідних необхідних йому рішень. А в даному конкретному випадку, оскільки Путін не відмовився від ультиматумів, але при цьому не відмовився і е, насправді від пропозиції про е, припинення вогню на тридцять днів, да, тобто так радикально, просто виставив купу вимог, які однозначно неприйнятні для України. Ну, наприклад, що тридцять, ці тридцять днів Україна не має отримувати ніякої допомоги, проводити мобілізацію, то в природньо, що він в цей момент намагатиметься переконати Дональда Трампа, щоб Україну схиляли до прийняття ось цих вимог Росії, і тоді, мовляв, буде це тридцятиденне припинення вогню. Це як мінімум те, про що ми точно можемо припустити, що відбуватиметься. Ну, супутньо, що йтиметься про необхідність провести в Україні вибори, да, мовляв, там немає легітимної влади, теж він буде, так би мовити, впливати на Трампа. Тож ось чого ми можемо очікувати від цієї розмови, що там відбуватиметься.
Угу. Ну, власне, Путін досі прагне знищити українську державність. Про це заявив президент Фінляндії Олександр Стубб і закликав посилити тиск на Росію. А до цього новий прем'єр-міністр Канади Марк Карні запевнив, що країна і далі буде підтримувати Україну. Що можна сказати про ті процеси, які відбуваються в таборі наших союзників? Ми маємо обнадійливі новини?
За великим рахунком, так, обнадійливі новини. В першу чергу бачимо, що в Європі відбуваються зміни, спрямовані на її власне сам, самостійне забезпечення безпеки. До того ж, там тектонічні фактично зсуви, ну, наприклад, да, там процес створення цього можливого оборонного союзу і те, що Мерц, майбутній канцлер Німеччини, запропонував розмістити французьку зброю в Німеччині, і взагалі йдеться уже, да, не на рівні ініціатив, а насправді про використання як мінімум французької, а можливо ще й британської зброї як ядерну парасольку для всіх країн, те, що Європи, які об'єднаються в цьому союзі, те, що виділені, не тільки виділені кошти, а й йдуть зустрічі на рівні начальників генштабів більше як тридцяти країн в, у Франції щодо формування ось цієї нової політики. Те, що, як ви згадали, новий прем'єр-міністр Канади зателефонував Зеленському, ну, це такий знак, що ця підтримка зберігається, і однозначна заява ось цієї коаліції, яка підтримує Україну на участь в переговорах, це, як на мене, це позитив однозначно, і такий системний позитив.
Ну, раз заговорили про Європу, то Велика Британія готова відправити в Україну до десяти тисяч військових, це сказав прем'єр Кір Стармер.
Ой, ну і добре.
А президент Франції Макрон заявив, що думка Росії в питанні розміщення миротворців в Україні неважлива і тому не буде взагалі врахована. Також Макрон припустив, що контингент можуть розмістити в трьох містах – в Києві, в Одесі і в Львові. Чи буде цього достатньо для того, щоб стримати можливу агресію в Росії в майбутньому?
Ну, треба виходити з того, який мандат буде, да? Тобто із того, що ми зараз знаємо, ну, звісно, що безпосередньо десять тисяч – це аж надто мало.
І дуже вірна в політичному плані заява, що ніяка Росія, там ніяка Москва ну, не, не має впливу, права впливати, що Україна – це суверенна держава, яка дійсно може запросити кого завгодно, і це, це наша да, річ абсолютно. Щодо того, що який буде мандат, в принципі, є обнадійливі в цьому плані сигнали, що це протиповітряна оборона, це логістичні операції, і ну, це про що йшлося раніше. Зараз вже йдеться про те, що вони будуть з необхідною зброєю, важкою зброєю і можливістю, да, завдавати удари. Да, тобто про це йшлося. І, в принципі, тут ці ключові міста, вони абсолютно логічні. Да, Київ як столиця, Львів як логістичний центр, через який відбувається, да, постачання з заходу, і Одеса як портова інфраструктура, бо у Росії одне із найважливіших завдань – це зірвати наші морські там логістичні шляхи. Тому ось так. Але це лише частина тих гарантій безпеки, які може бути, про що Україна в особі президента завжди говорить. І, ну, і частина більше там домовленостей.
Угу. Ну і далі, пане Дмитре, про ложку дьогтю в євродіжці, я не знаю, як правильно сказати. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан назвав Євросоюз імперією, яка хоче колонізувати Україну. І при цьому закликав угорців проголосувати проти вступу України до Є С на ініційовану ним же референдумі. Нагадаю, що трохи раніше Віктор Орбан висунув дивний список із дванадцяти вимог до Є С. В ньому йдеться про захист, далі в лапках, традиційних християнських цінностей і рівність серед, перед законом усіх членів Є С. В зв'язку з цим виникає запитання, що в Є С робить Угорщина? Чи не намагається Орбан на замовлення Кремля взагалі розвалити євроспільноту, так би мовити, зсередини? Я пам'ятаю цей мем, коли всі союзники – це танки, які стоять, і всіх дула направлені назовні, а Орбан – це який всередину стріляє. І коли вже Європа знайде е, ну, від Орбана протиотруту?
Ну, для знайти протиотруту від Орбана та інших подібних персонажів, насправді це те, що життєво необхідно, іначе воно не збережеться, це точно. І, в принципі, сигнали до цього є, там, щодо позбавлення голосу Угорщини, і я думаю, що це може навіть і статися, незважаючи на те, то дух Європейського Союзу, який, да, завжди був консенсусний і взагалі створювався як із однодумців, нікому ж на думку не спадало, що раптом може статися, що ось буде така авторитарна практично країна, бо Орбан, так просто нагадаю, з дві тисячі десятого року править, да, насправді.
Угу.
І з відповідним олігархічним таким корупційним бекграундом. І тут точно можна сказати, що Угорщина Орбана, не просто да, Угорщина, Угорщина Орбана, вона в Європейському Союзі робить те, що вона там паразитує на ньому, на всіх його бюджетних процесах, на тому, що шантажує і отримує те, що їй не, не, ну, однозначно не належить. Тому, знаєте, я би так не став думати, що от Угорщина виконує завдання з розвалу. Просто вона, ну от фактично, от просто так Орбан такий персонаж, що він подібний до того паразиту, який існує в організмі і живиться за його рахунок. Але при цьому його отруює і може призвести до його загибелі, да? Ну, як якийсь гліст, там якийсь щось таке подібне.
Ну і хотілося б ще поговорити про те, про що згадували на початку, про військову кампанію, яку Трамп розпочав в Ємені. Чи є ризик, що вона обернеться великою війною на Близькому Сході? Ну і що найважливіше для нас, чи не відверне вона увагу від України?
Гадаю, що такий ризик в таких діях на Близькому Сході завжди є. Да? Тобто, тим більше, що ситуація навколо Ірану, вона є такою, м'яко кажучи, нестабільною. І тут та телефонна розмова, да, з там Рубіо, з Лавровим, яка була, вона, в принципі, там можна так судити, що росіяни висловлювалися якось та, обережно несхвально, да, тобто в цьому контексті, тобто, звісно, що вони не можуть так робити. Але те, що це наразі однозначно відволікає від України, принаймні в, для, всередині Сполучених Штатів, так, це ми бачимо, бо на, по, по тому, як створено із цього перемогу, із абсолютно, ну, цієї дії, яка, ну, однозначно не є перемогою для Дональда Трампа, і природно, що, ну, раз нема успіхів миротворчості, то будуть робити там, де точно можна щось зробити і нічого за це не буде. Да?
Угу.
Природно так.
Угу. Зрозуміло, дякуємо, що прокидаєтесь разом із нами. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був експерт аналітичного центру "Об'єднана Україна" Дмитро Левусь. Дякуємо.